Оповідання «Листування з привидом» зі збірки «Зірка бажань», авторка Марія Обиденна. На екрані ноутбука почали з'являтись слова. Нік запустив програму перевірки на віруси. Через деякий час на екрані з'явилось повідомлення «Вірусів не виявлено». Але слова нізвідки знов почали з'являтись на екрані, повільно, літера за літерою. «Я тут, мені потрібна твоя допомога». Було далеко за північ, і Нік подумав, що втомився. Завтра важлива нарада. Він цілий тиждень понаднормово працював над фінансовим звітом з безліччю діаграм та графіків, який мав бути ідеальним, як і завжди. Виключивши ноутбук, Нік вирішив ще раз переглянути завтрашній виступ на нараді. Відкривши невеличкий зелений блокнот і почавши переглядати основні тези, Нік побачив, як на папері знов почали з'являтись літери та слова під дією невідомої сили. «Я не хотів тебе налякати». Нік подумав, що це втома після понаднормового робочого тижня, і закрив нотатник. Прийнявши пігулку снодійного, він заснув. Наступного дня нарада пройшла чудово. Звіт був схвально прийнятий керівництвом компанії, у якій Нік працював останні п'ять років. Він навіть забув про те, що трапилось з ним напередодні увечері. Попереду були вихідні, час, коли можна нікуди не поспішати. Він мріяв про одне – виспатись. Але чи допоможе довгий сон компенсувати все те, що він не доспав за тиждень? Вже пізно ввечері, знаходячись у своєму кабінеті і переглядаючи план зустрічей на наступний тиждень, Нік знов побачив, як слова почали з'являтись у нотатнику. «Привіт. Не лякайся та не закривай нотатник. Дочитай до кінця. Ти хто?» – вголос спитав Нік. Відповіді не було. «Хто це?» – знов перепитав він. У відповідь тиша. Нік намагався заспокоїтись, але це йому не вдавалось. Говорити можна багато, але це мало що змінить. Просто в голові не вкладається, що відбувається, подумав він. Я привід і не можу спілкуватись з тобою вголос. Я не чую звуків, з'явилось у нотатнику. Нік взяв олівець і написав на папері. Я з глузду з'їхав, завтра йду до лікаря. Ні, з'явились літери на папері. Пробач мені, що налякав, мені дуже потрібна твоя допомога. Ти єдина людина, до якої я можу звернутись. Я не можу потрапити у інший світ і потребую твоєї допомоги. Залиш мене у спокої. Я не збираюсь тобі допомагати, написав Нік і вже майже закрив блокнот, коли з'явилось нове речення.
В мене до тебе лише одне прохання, і я залишу тебе у спокої. Я не в силах завершити справи на землі і існую тільки як привід. В мене залишилась одна незакінчена справа, і я покину цей світ назавжди. Нік, прошу тебе зайти в маленьку крамничку та забрати давно замовлений. Не дочитавши написане, Нік миттєво закрив нотатник, почувши, як хтось увійшов до його кабінету без попередження. «Добрий вечір», – почувся голос прибиральниці. «Я й не думала, що ви все ще в офісі. Всі давно розійшлись. Завтра вихідні. Давайте я заберу вашу каву. Готуєте наступний звіт?» Злякавшись, що прибиральниця побачить його листування та подумає, що він втратив розум, Нік швидко відрапортував. «Готуюсь до зустрічей наступного тижня. До нас проїдуть колеги з інших офісів, і я маю все перевірити. Ви завжди все робите ідеально. Якби всі наші працівники працювали б як ви, ваша сила в умінні зібрати команду, тримати все під контролем і створювати. Інколи щось може піти не за планом», – промовив Нік. «Зробити вам ще кави?» «Дякую, було б чудово». Відкривши блокнот, Нік побачив адресу крамнички, з якої він мав забрати невідому річ. Вона була недалеко від його будинку. «Добре», – нерозбірливим почерком написав Нік. «Я виконую твоє прохання», і закрив блокнот. Повернувшись пізно ввечері додому, Нік почував себе дуже погано. Завтра все-таки треба подзвонити лікарю та домовитись про зустріч. Мабуть, підготовка до наради призвели до емоційного зриву, розмірковував він. Відкривши напівпорожній холодильник та наливши собі трошки молока у чашку, він включив ноутбук. На екрані ноутбука знов почали з'являтись слова. «Нік, пробач мені. Я помилився і дав неправильну адресу, я переплутав назви вулиць. Ти так швидко закрив нотатник, що я не встиг тобі написати, що помилився. Прошу тебе завтра заїхати до крамнички за іншою адресою та виконати моє прохання». Нік почав набирати на клавіатурі. «Я більше не буду тобі допомагати», і виключив ноутбук. Наступного ранку Нік прокинувся від дзвінка мобільного. «Нік, привіт. Подивись на годинник. Ми домовились з тобою зустрітись сьогодні о першій у міському парку. Я чекав дзвінка від тебе зранку. В тебе все гаразд? Ти геть забув про нашу зустріч». «В мене все добре, Жека. Встигнеш дістатись за півгодини? Я та Люсія чекаємо на тебе».
Так, я скоро буду, втомленим голосом відповів Нік. Вибач. Прийшовши до парку, Нік вирішив не розповідати своєму другу та його дівчині про те, що з ним трапилось декілька днів тому. Він почувався кепсько і відчував, що втрачає розум. Слухаючи розповідь Жека про нещодавню відпустку та смакуючи великим бургером, Нік побачив, як на серветці раптово почали з'являтись слова «Нік, допоможи мені. Ти єдиний, хто може це зробити». Крамничка. Забери, будь ласка, пакунок та відправ на адресу, вказану у коробочці. Втомившись від усього цього і не знаючи, що робити, Нік швидко попрощався з друзями та залишив на столику недопиту каву. Вийшовши на вулицю і ковтнувши свіжого повітря, він замовив таксі та назвав адресу крамнички, вказану на серветці. Таксист довго петляв вуличками міста, але нарешті зупинився біля маленького ювелірного магазину на околиці. Зайшовши до крамнички, Ніка привітала немолода жінка. «У вас було зроблене замовлення, але його не забрали». «Можна», – не договорив Нік. «Так це ви замовили цей неймовірної краси дуже дорогий браслет. Я вже думала, що ви забули про нього. Скільки ж часу він в нас пролежав? Ви дійсно маєте дуже гарний смак». «Це для вашої коханої?» – перепитала жінка. Нік лише позіхнув. «Вибачте, що цікавлюсь, завжди задаю дурні питання. У замовленні є адреса, але я не була впевнена, чи можу без вас відправити цей чудовий золотий браслет на вказану адресу. Тут немає імені отримувача». «Дякую, я знаю ім'я отримувача. Дуже дякую, що стільки часу тримали цю прикрасу у себе. Я вам щось винен?» Ні, все було оплачено при замовленні. Чудова прикраса, рідко в нас такі замовляють, повірте мені. Вийшовши з магазину, Ніку нічого не залишалось, як відправити золотий браслет на вказану у замовленні адресу та вказати адресата – Інге на день народження. Більше Нік ніколи не згадував про листування і про те, що з ним трапилось. Справи в нього, як і завжди, йшли гарно. Одного дня до місцевого кафе, де Нік любив проводити час, завітала молода жінка. Нік аж підстрибнув на місці, коли побачив той самий золотий браслет, який він забрав в місцевій ювелірній крамничці на руці невідомої дівчини.
Який красивий браслет! В вас гарний смак, не стримавшись від подиву, промовив Нік. Так, ви не повірите. Мій рідний брат замовив цей браслет для мене, але я навіть не думала, що він... Нік, втрутився офіціант, давайте я вас познайомлю. Це Інга. Вона власниця місцевого квіткового магазину. Ми часто замовляємо в неї квіти. Не повіриш. Цей браслет їй випадково прийшов по пошті на день народження. Мій брат загинув в автокатастрофі, з сумом промовила Інга. Випадково. Пройшло вже багато часу з дня його смерті. Він приходив до мене в снах. Але після того, як я отримала цей браслет, більше не приходить. Сподіваюсь, він вже давно на небесах. Так, я впевнений, що ваш брат завершив усі земні справи і його душа на небесах, відповів Нік. Ви на нього дуже схожі. Я не повірила, коли отримала по пошті його подарунок на день народження. Можу я запросити вас завтра на вечерю? Я заїду за вами о шостій. Так, з радістю, відповіла Інга. Я тут недалеко живу. Дайте вгадаю. Ви живете у трьох кварталах звідси? Так, відповіла Інга. Нік лише посміхнувся.